Наприкінці минулого тижня у Миколаєві пройшла спартакіада. Присвятили її пам'яті видатного тренера Олександра Яцунського. Відкривали змагання у спорткомплексі «Надія», де зібрались рідні, друзі, колеги та вихованці Олександра Сергійовича. Педагога, який виховав не одне покоління спортсменів нашого міста. Педагога, який віддав багато років свого життя Національному університету кораблебудування, у якому очолював кафедру фізичного виховання та спорту. Серед тих, хто вшановував цього дня пам'ять тренера, звісно, був і ректор Національного університету Євген Трушляков.
Олександра Сергійовича, перш за все, було дуже велике серце. Оце серце допомагало всім, чим тільки могло і навіть чим не могло. В якому б не були стані, в якому б не були настрої спортсмени, діти, студенти, Олександр Сергійович був тою людиною, яка допомагала і словом, і ділом. Він справді віддав своє серце спорту, він справді віддав своє серце університету.
Начальниця управління спорту міста Ірина Бондаренко була однією з перших студенток спеціальності «Олімпійський та професійний спорт», яку створював колись Олександр Яцунський. Ірина Олександрівна досі згадує свого наставника теплими словами.
Всіх спортсменів знав, як імена, так і прізвища. Всіх спортсменів знав, їхні досягнення. Велика повага Олександру Сергійовичу, велика вдячність за те, що він зробив для нас. І ми завжди будемо його пам'ятати і завжди будемо намагатися не підводити його як спортсмени, як керівники.
На церемонії відкриття спартакіади також вручили пам'ятні подарунки родині Олександра Сергійовича, яку друзі та колеги тренера будуть підтримувати і в майбутньому. А далі протягом 3 днів на базі різних спортивних залів нашого міста пройшли змагання у 14 видах спорту. 640 спортсменів взяли участь у змаганнях, 640 надій миколаївського спорту, таких самих юних надій, яким Олександр Сергійович колись допомагав стати справжніми чемпіонами і людьми. Наостанок скажемо, що спартакіада в пам'ять про заслуженого тренера, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, кавалера ордена за заслуги третього ступеню Олександра Яцунського відтепер стане традиційною. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».